Там ми познайомимо не тільки з функціями бібліотеки, що там можна орендувати, яка вартість орендованих речей, як можна речі, наприклад, брати безкоштовно в оренду, або як можна приносити свої речі для повторного використання, то окрім цього ми запросили ще місцевих майстрів, майстринь, які будуть розповідати про повторне використання речей, як вони, по суті, в своїй професійній діяльності дають друге життя речам. Ми запросили пані з майстерні, яка розповість про редизайн меблів, і також поговоримо про друге життя одягу і тканин. Ми запросили представників місцевого закладу освіти, де якраз активно займаються тим, що повторно використовують одяг, аби створювати нові колекції, не тільки для людей, для жінок чи чоловіків, а також і для собачок. Локація – це бібліотека речей, вулиця Марка Кропивницького, 6А. Щоб долучитися, ми просимо зареєструватися на захід, тому що у нас кількість місць обмежена, на жаль, ми не зможемо вмістити велику кількість людей. Посилання на реєстрацію можна знайти на сторінці бібліотеки речей в Інстаграмі, а також на нашій сторінці Офісу «Розумне довкілля Хмельницький» в Інстаграмі та у Фейсбук.